Привіт, мої любі! Сьогодні ми будемо з вами створювати нову тему. Вона буде у вигляді рельєфу і називається вона «Люди-сюжет». Ми створимо з вами площину. Для цього розминаємо кольоровий пластилін, можна змішати декілька кольорів, щоб він був більш живописним. Створюємо велику кульку і розплющуємо пальчиками таким чином, щоб ми отримали площину з долоньку. На досточці розташовуємо все і починаємо намічати малюнок нашого тематичного рельєфу. Це буде дерево посередині площини з великою кроною, стовбуром, а з одного боку буде дівчина, з другого буде хлопчик. Фігурку дівчини і хлопчика ми будемо створювати теж з площин, які будемо вирізати окремо із кольорового пластиліну. Основа фігурки дівчинки буде трапеція, це буде тулуб сукня. З іншого плаского шматочку більш циліндричної форми ми створимо ручку, яка тягнеться до дерева для того, щоб зірвати яблучко. Створюємо площину для голівки. Я обрала такий бежевий колір пластиліну. Це проста пласка форма, яка нагадує обличчя, яке повернуто до крони, тобто це профіль. Спочатку ми все створюємо з різних невеличких шматочків площин пластиліну, приміряючи кожну до вже існуючої фігурки, для того, щоб ми з вами змогли зорієнтуватися по розміру і пропорціям. Зараз я створила зачіску і тепер підбираю колір для чоботів. Спочатку обрала блакитний, але бачу, що його не дуже гарно видно на тому фоні, який в мене вже існує загальної площини. Тому я змінюю цей колір на чорний, а потім вже, коли буде весь мій рельєф готовий, можливо, я його зміню, додавши більш яскравого кольору. Для ручки нам потрібно ще зробити пальчики, теж обираю бежевий колір пластиліну і невеличка форма, вона може бути трикутною, може бути овальною, може бути трапецієвидною, як у мене. Вона буде у нас відповідати за пальчики.
Тепер я створюю фігурку хлопчика. Спочатку я намічаю форму голівки, вона теж трапецієвідна, але вона може бути і овальна. І одразу формую площину для волосся зачіски. Це буде такий трошки видовжений прямокутничок. І я його надрізаю, нібито волосся зверху, і одразу розташовую над голівкою. Тепер створюю тулуб і одразу створю штанці, формую площину, теж, яка нагадує нам трапецію або трикутник. Посередині розрізаю і отримую ніжки, які в штанцях. Теж розташовую на площині. Зайвий пластилінчик, якщо більший розмір вийшов, можна відрізати зверху. І тепер ми зробимо сорочку. Я обрала помаранчевий кольор пластиліну, і це теж пласка форма, прямокут... пласка форма прямокутної форми. Роблю ручки, два циліндрики, розкочую, і там, де буду з'єднувати е, зверху тулуба, тобто де плечі, трошечки пальчиками розплющую і ручку одразу згинаю у лікті, адже хлопчик буде тримати у ручках яблучка. Ножичком все пригладжую і вже маю загальну форму хлопчика. Підправляю, як завжди ми це робимо, або стеком, або зубочистками, таким чином, щоб вам було зручно. Тепер чоботи для хлопчика. Вони робляться таким же чином, як і для дівчинки. Трикутна форма, і розташовуємо знизу штанців. Все добре приминаємо, щоб всі площинки добре з'єдналися із площиною основи. Додаю трошечки до зачіски волосся і роблю тепер очі. У мого хлопчика і у дівчинки будуть блакитні очі. Зубочисткою з'єдную, прокалюючи блакитний пластилінчик з пластиліном обличчя, і воно добре все з'єднується. Намагайтеся робити невеликі блакитні ці форми, щоб очі не були дуже-дуже такими виразними. Дівчинці зроблю ротика, щоб вона у нас посміхалася.
Теж дуже-дуже маленький шматочок червоного пластиліну. І зроблю ще ніс окремо. Ми пам'ятаємо, що ніс нагадує нам маленький огірочок або морквинку. Розташовую спереду овалу обличчя. Таким чином, ми з вами вже маємо основний сюжет нашого рельєфу. Ми маємо фігурку дівчинки рельєфну і фігурку хлопчика теж рельєфну. І далі ми працюємо таким чином для того, щоб завершити загальні образи наших дітей. Додаємо все, що необхідно для того, щоб образ був гармонійно вже зроблений. Вушка ще додам, маленькі дрібні форми по боках. Ну, вони нагадують нам маленькі кульки. Дівчинці теж зроблю одне вушко, адже вона у мене у профіль. А ми пам'ятаємо, що рельєф – це об'ємна пласка форма, тому ми бачимо дівчинку тільки з одного боку. Хлопчик розвернутий до нас обличчям вперед, а дівчинка обличчям у бік. Тому дівчинка у нас стоїть у профіль. Додаю ще жовті пасма волосся, це тоненькі джгутики. Дівчинка стає більш виразною на темному фоні і більш контрастною. Тепер переходимо до створення рельєфу дерева. Підбираємо колір для стовбура, так, щоб він був видний, але не дуже яскравий. Я обрала жовто-коричневий, у мене був намішаний. І тепер я трошечки піднімаю рукавчик хлопчика і заводжу нібито на другий план стовбур дерева. Ножичком я його приєдную до основи площини, проводжу одразу такі хвилясті, такі нібито всередині рисочки, вони досить широкі. І за рахунок того, що у нас пластилін змішаних кольорів, коли ми проводимо, то їх добре видно. Можна зверху викладати гілочки теж жовто-коричневого фону, кольору, а можна просто продавити, це буде врізаний рельєф, і гілочки залишити нібито прорізаними. Але я вирішила викласти їх, щоб вони були більш об'ємними, і мій рельєф був більш виразним.
Дерево у нас вже намічене, і тепер ми розташовуємо листячко зелено-блакитного кольору, я обрала, з верхньої сторони нашої площини основи. Листя ми робимо з невеличких шматочків пластиліну, викочуємо крапельки, розплющуємо і приклеюємо по всій поверхні, поверхні верхньої частини рельєфу. Знизу я вирішила додати зелений шматок пластиліну, який я розкачала у джгутик, для того, щоб трошечки збільшити нижню частину рельєфу і хлопчику було де стояти, адже він у мене трошечки виходив знизу назовні. Додаю джгутики зеленого кольору, які будуть у нас відповідати за травичку галявину. І потім ножичком їх розплющую і намічаю вже травичку, теж продавлюючи трохи всередину кінчиком ножа. Роблю червоні яблучка. Одне яблучко буде на кроні дерева, дівчинка його нібито зриває, а у хлопчика в ручках розташовую вже зібрані яблучка і додаю ще зелені листочки. Зубочисткою можна одразу продавити прикраси на листочках рисочками. Дороблюю яблучко на дереві і продовжую робити все листя зубочисткою, продавлюючи рисочки. Таким чином, як на першому рельєфі, який я вам показувала на початку. Розкочую тоненький жовтий джгутик пластиліну для того, щоб зробити вже декоративну обводку сукні дівчинки. Вона буде мати вже більш завершений вигляд і буде добре видна на темному фоні нашої площини. Нібито ми з вами, коли малюємо, використовуємо олівці або фломастери для того, щоб додати графіки. Тут ми робимо це об'ємним джгутиком із пластиліну, і наш рельєф збагачується і стає більш виразним і декоративним. Тепер шукаємо прикраси із дрібних форм для сукні нашої дівчинки. Маленькі кружечки можна розташувати вздовж хвилястої лінії на сукні. Додам жовті маленькі форми на штанці хлопчику і жовті маленькі плями пластиліну на чоботах для дівчинки, адже їх не видно на темному фоні нашого рельєфу. Зубочисткою або стеком розплющую і формую вже загальну форму чобота. Отакі у мене вийшли рельєфи. Сподіваюсь, у вас теж все добре вийде і вам буде цікаво. Па-па!